сімнадцятирічна Карина Яковенко цього року завершує навчання у ліцеї. Майже рік вона готувалася до державної підсумкової атестації, проте складати її одинадцятикласники цього року не будуть. Таке рішення ухвалила Верховна Рада.
Вчора ввечері я дізналася, що відмінили Д П А. Я була дуже задоволена, тому що воно не впливає на мій атестат. Звичайно, моя підготовка до Д П А наразі продовжується, тому що я все-таки планую вступати до вищого навчального закладу. Нічого не змінилося.
шістдесят випускників мали складати атестацію у Полтавському ліцеї номер три. Усього чотири предмети – математику та українську обов'язково, англійську чи історію на вибір і четвертий предмет за бажанням.
В освітньому процесі відміна Д П А не змінила нічого, оскільки це перше, а діти ще, ще тиждень-два будуть визначатися, потрібно їм це чи ні. А по-друге, ну, програма є програма. Це абсолютно очікувано з досвіду минулого року, оскільки зараз, ну, в, пан, в період такого локдауну, то це логічно дати людям право, потрібно це чи не потрібно, а не всіх обов'язково відправляти на З Н О.
Згідно з рішенням, випускники шкіл можуть обрати один із трьох шляхів оцінювання. Це підсумкові оцінки за рік, Д П А у формі зовнішнього незалежного оцінювання або ж підсумкова атестація у школі. Такі зміни зумовлені поширенням коронавірусу.
Ініціатива мінімізує ризики захворювання на ковід дев'ятнадцять під час оцінювання результатів навчання учнів, які завершують здобуття повної загальної середньої освіти. Також це уможливить отримання ними в установленому законодавством порядку документів про здобуття повної загальної середньої освіти.
Скасування обов'язкової атестації може піти на користь учням. Це дасть можливість більше готуватися до З Н О, каже учителька математики Галина Гончарова.
Якщо математика була обов'язковою для здачі державної підсумкової атестації, але не була потрібна учню для вступу до вищого навчального закладу, можливо, вже зараз не треба стільки багато часу приділяти для здачі, для підготовки цього предмету, оскільки є більш важливіші, які будуть вирішувати його долю.
Нагадаємо, цього року державну підсумкову атестацію можуть також не складати учні четвертих та дев'ятих класів. Торік їх, як і випускників, також звільняли від атестації. Усе це через поширення коронавірусу в Україні. Анастасія Потапенко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.